Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів кави, вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що буде відбуватися із тими, хто дивиться відео, близькими людьми до Нового року. Що буде відбуватися? Це я хочу подивитися. Що буде, про що треба попередити, як пройде цей період в останні місяці дві тисячі двадцять четвертого року, які події, про що треба знати, як буде завершуватись дві тисячі двадцять четвертий рік. Для тих, хто дивиться відео, близьких людей, прошу, допоможіть, скажіть, про що треба знати. Так, тут може е, щось змінитись в плані е, будинку, квартири, покращитись, або ви зможете продати житло, або придбати до е, Нового року. Це хороші карти, це зміни, переїзд, нова робота може бути хороша, може переїзд у власне житло. Скажіть, вищі сили, допоможіть. Так, те, на що чекали, здійсниться до Нового року. Тут дуже хороша карта. І е, що? Що відбувається? Хтось намагається вам зробити такий морок, якийсь приворот, прихилити, щоб ви позичили гроші. І це можуть бути родичі або друзі дитинства. Хочуть вас як-то до себе так повернути, щоб ви позичали, щоб ви позичили. І це до Нового року. Скажіть, вищі сили, що ще треба знати? Так, да, щоб ви м, позичили грошей.
От зараз. Ну, це маніпуляція по дияволу, це якась хитрість. Скажіть, чи варто позичати? Вищі сили, допоможіть, скажіть, чи варто позичати? М. Ні, краще не позичати. Це якась дуже така агресивна людина і краще не позичати. Ну, що вам їх не повернуть. Це ви просто даєте гроші і все. А, краще не позичати. І буде якась жінка похилого віку. Це може статись на свято. Може, да, це статись на оцей період, кінець року. Це може бути саме коли Різдво по новому церковному календарю. Це те, що зараз святкують Різдво до Нового року. Скажіть, вищі сили, що хоче ця жінка похилого віку робити? Ну, цікава жінка, вона або буде вимагати, щоб до неї приїхали, або вона сама приїде, або щоб її повезли кудись. І це така, дивіться, може плакати, лити сльози, але вони якби не, не, щ, не щира, не щира. І карта зрадника, що вона всміхається в обличчя, але не любить, насправді дуже така йде небезпека. І вона хоче <clears throat> робити боляче. Вона думає, що це може вам зробити, ну, якусь неприємно, як то зробити. І саме в свято, саме щоб це було свято, і у вас була, якби, зіпсувати свято, да, от, може так програтись. Отака подія, скажіть, допоможіть вищі сили.
Під мороками. Якщо у вас є близька людина, чоловік, він буде в цей період, поведінка дуже змінена, і це магічним, магічно буде впливати щось, апатія. Угу. Будуть робити напад саме на чоловіка в цей період. Ну, з того, що я бачу, ви зможете, ви якби готові до цього, ви розумієте, що відбувається. І ті напади, і оці сльози не зможуть зіпсувати вам свято. У вас захист від вищих сил, від янголів-охоронців. Заперечую весь негатив, убираю, повертаю назад тому, хто робить, по Верховному суду, не на переклад на них самих. Заперечую повністю весь негатив, убираю, обмани, анулірую всі програми негативні. Заперечую весь негатив, убираю. Відкриваю всі шляхи і дороги на гроші, на роботу, на щастя, на любов, на здоров'я. Заперечую весь негатив, убираю, отсікаю ворога на віки вічні, всі перешкоди анулірую, убираю. Негатив убираю. Ну, тут ще вийшла карта, що, можливо, оці маніпуляції з боку, сторони от цієї жінки, у вас може ну, вийти те, що стоїть захист міцний, і можна буде якби цю маніпуляцію програти так, що або їй квиток буде придбано, або замовлена людина, водій, навіть водій, ну, тут просто рицар Пентаклів, що може бути так, що водій, який <clears throat> зможе цю людину одвести. Бо тут буде питання з того, що одвезіть, мені треба їхати, або <clears throat> перевезіть. От, що можна буде витратити гроші на цю жінку, щоб, ну, якби виконати всі її прохання. Але, ну, це не її мета. Вона би тоді так і просила, щоб дали гроші, що купить квиток, замовте машину. Їй саме її мета зруйнувати свято, щоб у вас в ці дні не було вдома Ну, чоловіка чи от, ну так, мені йде. Ви, ви вирішите, тут карта миру, вирішите це в хорошому, що ви, ви, по-перше, до всього готові, і навіть якщо вже і чоловік там <clears throat> ну, піде на ці маніпуляції, там, я бачу, що вам е, це не завдасть болю. Ну, ви така вже людина з досвідом. Так, що страждати сильно не будете. Так. Зараз ще подивимо. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, одведіть, одверніть всі сльози і страждання, і біль з цього періоду, тих, хто дивиться відео, близьких людей, дві тисячі двадцять четвертий рік завершується щасливо, здійснюються всі наміри, досягаються всі цілі, бажання здійснюються якнайкраще. Для тих, хто дивиться відео, вирішується все в найкращому варіанті. Буде так і так буде. Відсікаю ворога, повертаю назад всі біль, сльози і страждання. Всі плани ворожі зруйновані. Не може бути. Буде все сказане, здійснено, так буде. <clears throat> А, ще, може, там була ситуація із квартира, будинок, що ви зможете, може придбати або взяти оренду приміщення для власної справи, приміщення для е, <clears throat> вашої закладу, компанії, робота. От, е, щось може бути пов'язано, що ви зможете переї-, або переїхати в інше приміщення, і воно дуже хороше для е, вашої роботи. Або, може, ваша робота переїде в інше місце. І ви там будете себе гарно працювати, буде більше замовлень, більше клієнтів. От, ну, все це на краще. Зміна. Так, вищі сили, скажіть, допоможіть, про що треба ще попередити, сказати, знати тим, хто дивиться відео, як має завершитися дві тисячі двадцять четвертий рік. Оцей рік до Нового року. Що треба знати, про що попередити, що буде відбуватися.
Угу. Ті, хто раніше на вас нападали, робили сильну агресію, а змушені будуть вести себе привітно. Більше будуть йти на перемовини, агресії такої вже не буде. І у вас перемога над ворогами. Ота боротьба, що йшла, вона буде, ну, ви її подолаєте ворога, тобто досягнете, ну, якщо доказували якусь свою позицію, то ви будете на коні. Тут карта сила і сонця. Це говорить про те, що подавлено буде ворога, що ви змусите його перейти з агресії на розмову. От. І це врят... ну, врят... врятовані. От. Ви врятуєте тих, за кого відповіда... були відповідали, несли відповідальність. Так, скажіть, допоможіть. Врятуєте свою сім'ю, своїх дітей. Ну, якщо були конфлікти такі, то тут е, ворога буде подолано. Він уже не зможе чинити таку агресію, атаки робити, прям агресивно діяти, буде балакати, розмовляти. І прямо цей період до Нового року. Зараз ще подивимось, щось хочуть сказати. Скажіть, що треба знати тим, хто дивиться відео, близьким людям до Нового року, що відбувається? Ну так, це ненадовго. Якийсь може бути період, що е, зупинено буде агресію, зупинені обстріли, але це ненадовго, це просто переговори, якби далі продовження йде. Знов, скажіть, вищі сили, допоможіть.
М. І та агресія, щоб знов нова хвиля після пере- переговорів оцих, ну, це дуже мудрі будуть прийняті рішення, вже більше не будуть. Ну да, більше не будуть переговорів проводити, і ваше рішення будуть ще більше тиснути на ворога, і його буде переможено. Абсолютно. Вже не розмовлятимете ви більше з ворогом взагалі. От такого, ну, більше не буде, ніяких розмов більше. Просто знищено і все. Подолано. Це до Нового року все. Цікаво. Так що так, така, такий період. Повертаю ворогам всі біль, сльози і страждання, весь негатив, що чинять, повертаю назад ворогам. Більше не можуть впливати, втручатись у життя. Одвертаю на віки вічні ворога, відсікаю. Буде так і так буде. Всі плани ворожі руйную. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Перекриваю. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть ворога на віки вічні і заберіть у нього сили, енергії, більше немає, щоб агресію чинити більше не зможе, чіплятися не зможе. По інших шляхах іде, тікає, сам на себе хай нападає, буде так і так буде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на щастя, на любов, на здоров'я, на відновлення енергії. Повертаю все, що забрано було. І прошу захисту міцного і вдень, і вночі для тих, хто дивиться відео, близьких людей. Захист міцний. Янголи-охоронці закривають крильми, одвертають ворогів і все лайно ворогам повертають. Буде так і так буде. До кінця дві тисячі двадцять четвертого року захист міцний стоїть. Більше ніхто не може чіпати, втручатись не зможе. По інших шляхах іде, тікає, лякається. Всі, хто на тих, хто дивиться відео, позаряться самі, без нічого останеться, без голови. Болі.
Страх. Не буде все сказане, здійснено, так буде. Так що, будь ласка, отак, будьте готові, не бійтеся. З вами вищі сили, янголи-охоронці. Не впадайте, тут була ще така, щоб ви, ну, не впадали як у відчай. От, що б не відбувалось, треба мати, е, цінувати от все, що ви живі сьогодні, і у вас це хороший день. Уже у вас багато для радості, розумієте? От тут ще про це. Більше радіти. Угу. От. І ще питання від глядачів. Це на загальний розгляд. Ці питання, ви коли задаєте питання на загальний розгляд, ви маєте зробити донат. От. І тоді працює дуже швидко чистка і захист. І це питання може програтись також у людей, всіх, хто дивиться відео, якщо схожа проблема, воно більш на загал, на загальний розгляд. Розумієте? Добре, питання стосується а, вищі сили. Скажіть, допоможіть, будь ласка, тому хто питав, всі, хто дивиться відео, чи дасть результат справа, яку починає е, той, хто питав, ті, хто дивиться відео. Чи дасть результат справа, яку починає той, хто питав, чи дасть розвиток особистому, в особистому розвитку, чи буде рух від цієї справи, чи дасть позитивний результат, чи буде рух в розвитку, скажіть. Почата справа. Дасть розвиток чи ні? Скажіть, допоможіть, вищі сили, прошу допомоги. М, так, хороша ваша справа. Дасть результат. Дуже хороший. Дивіться, вам, звісно, дуже важко. Це я хочу подивитися, що відбувається, чому так важко це робити. Прям перегруз. Пере, ну, ви перегружені. <clears throat> М, так вам фізично важко. Скажіть, допоможіть, будь ласка, скажіть. Дивіться, вам треба з- звільнитися від прив'язок, залежностей. Може, алкоголізм, зловживання солодким, будь-які зловживання, ігроманія. Вам щось даже фізично забирає енергію. Зараз я хочу відкрити. Або ви маєте переїхати в іншу квартиру, там, де ви знаходитесь, з вами живуть люди, алкоголіки. Щось забирає сили, енергії, фізично дуже важко. Заперечую, весь негатив убираю. І може бути на вас агресія. Дуже хороша справа. Вона не те, що ви станете повністю. Король жезла – це людина сильна, дуже, ну, тут супер справа. Зміни – це е, карта фортуни і, і зцілення. <clears throat> Це те, що вас вилікує, всі ваші питання вирішить. Ну і надалі. Туз кубків, двойка пентаклів, Верховний суд, що це для вас вищі сили дають і енергію, і вас будуть і захищати. І ті, хто, ну, заважає, будуть е, убиратися з вашого шляху. Скажіть, допоможіть вищі сили, будь ласка. Хто впливає? Все буде добре. <clears throat> Тут отпадуть люди, які в вас не вірили, які на вас наговарювали. Повністю вирішиться питання, ви будете захищені від вищих сил. На вас іде осуд, може від родичів, може від друзів яких-то з дитинства. Вони можуть засуджувати щось вам неприємне, як то говорити. Ви про це, може, чуєте, даже вам в обличчя можуть це говорити. Але ні, все буде повністю забрано. У вас абсолютна фінансова незалежність, відкривається дорога на гроші, ну і вищі сили з вами. Причу весь негатив убираю, прошу допомоги. Відкриваються всі шляхи і дороги на результат від справи.
Угу. Заперечую весь негатив, убираю, отсікаю ворога на віки вічні. Більше не можу впливати. Відкриваю шляхи дороги на власну справу. Покращую шлях, дорога відкрита, дороги легкі, двері всі відкриті. Для вас більше немає жодної перешкоди. Буде так і так буде. Відкривається дорога. Повертаю всю енергію, силу. Все, що стягували, все, що забирали, більше не можуть забирати. Відновлюю енергетику, здоров'я, красу. Гроші повертаю до вас. Буде так і так буде. Угу. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть. Усіх, хто дивиться відео, близьких людей, хто питав це питання, захистіть від ворога. На віки вічні захист міцний. І вдень, і вночі захищаю, перекриваю. Відкривається дорога на почату справу. Більше немає жодних перешкод, дороги легкі, двері всі відкриті. Буде так і так буде. Більше не можуть втручатися по інших шляхах. Тікають, лякаються, вселенну на себе забирають. Буде так. Де буде це сказане, здійснено, так буде. Так що так. Все на краще. От. Отака сьогодні вийшла кава. Хочу усім подякувати за донати, уподобайки, за те, що пишете коментарі. Ви відновлюєте мене енергетично і набагато ефективніше працюють чистки і захист. Ви налагоджуєте зв'язок із самою чисткою і захистом. І також хочу нагадати, що можна записатися на індивідуальний прийом, номер вайберу, телеграму є в описі під відео. І якщо є такі важкі питання, не можете вийти з замкнутого кола, будь ласка, звертайтеся, будемо дивитися і допомагати. Ще хочу нагадати, щоб ви не забували про наших військових України. Допомагайте, майте, пам'ятайте про це, що ти десь щось ви побачили. Одна-дві гривні – це дуже гарна допомога людям, військовим, пораненим, тим, хто збирають на, для військових на дрони, на автівки. Посилайте свою поміч, підтримку. Це дуже важливо зараз і взагалі.
От. Так що так. Дякую ще раз за увагу. Хочу побажати, щоб у вас всі наміри здійснились найкращим чином до Нового року, до, до кінця дві тисячі двадцять четвертого року, як найкраще для вас, щоб ви були щасливі, задоволені, раділи життю, жили у спокої, були задоволені. Дякую ще раз за увагу. Бажаю вам приємної кави. Будьте щасливі і до зустрічі!